Привіт всім! Анжела Гуріна, місто Чернівці. З 1 червня в тролейбусах на Укрпошті ввели тільки безготівковий розрахунок, тобто відміна готівки. Це оферта, яку нам закинули, і тому ми маємо як народ відповісти, значить, дати їм відповідь. Тому, друзі, у нас є ініціатива, дзвоніть до мене. Ми збираємося від 10, 30, 100 людей. Як <laughs> доєднуйтесь до нас, дзвоніть мені на телефон 050 269 80 03. Будемо давати відповідь. Яку, дзвоніть, розкажемо. Доєднуйтесь, буде цікаво. Це вам можливість вчитись у нас, як ми виборюємо свої права як людина. Зрозуміло? Дзвоніть 050 269 80 03.